Історію сучасних Сполучених Штатів часто починають з історії про корабель Майфлавер, який у 1620 році прибув на незайманій території Вірджинії. 102 людини, жінки та чоловіки, які втікали від жахіття та тиранії середньовічної Європи, шукали можливості створити нове, справедливе суспільство, вільне від влади феодала. І хоч слово «комунізм» тоді ще не знали, ці люди спробували побудувати саме цю систему. Ця історія призвела до того, що через пару років зі 102 пуритан, яких називали, вижило лише декілька десятків. Чому так сталося і скільки жертв ще трапилося через ідею комунізму, зараз і поговоримо. Ця історія не вигадка. Детальний устрій цієї спільноти занотував її губернатор Вільям Бредфорд, який написав книгу «Плімутська колонія». Отже, ця спільнота жінок та чоловіків, які все життя працювали на дядю феодала і втомилися від страждань, вирішили, що всі будуть працювати на спільне благо. Тобто весь врожай складали в спільний амбар, а кожна сім'я отримувала рівні пайки. Ніхто не володів результатами власної праці. Що ж відбулося в результаті? Жінки відмовлялися готувати для чужих неодружених чоловіків та прати їх білизну, називаючи це рабством. Молоді чоловіки питали, чому ми маємо пахати в полі, вирощуючи їжу на благо чужих жінок та дітей, які вкладали в спільне благо менше зусиль. Через відсутність мотивації люди перестали працювати, врожайність впала. Почалися крадіжки. Зі спільного амбару кожен почав тягнути скільки міг. Назначили охоронців, але це призвело до бійок та жертв. В результаті цього в поселенні почався голод, і через пару років прийшлося відмовитися від комуністичних підходів. Вільям Бредфорд писав у своєму щоденнику: у 1623 році кожному домові було надано ділянку землі пропорційно кількості душ, щоб користуватися нею в теперішні дні. І це принесло добрий успіх, бо зробило людські руки старанними і було посіяно набагато більше кукурудзи, ніж могло бути раніше. Саме тоді пуритани вперше відсвяткували врожай і подякували Богові. Так народився День подяки. Не просто свято індички, а символ того, як приватна власність врятувала одне з перших американських поселень від голодної смерті. Цікаво, що подібна історія трапилася на 15 років раніше, у Джеймстауні, 1607 році. Там англійці теж заснували колонію з ідеєю спільного добра. Знову всі працювали на спільне благо, ніхто не володів нічим, був спільний амбар, і між поселенцями порівну розподіляли їжу. Через 200 років це назвуть від кожного за можливостями, кожному за потребами. Відомий лозунг Совєтського Союзу. І результат був точно таким самим. Через 4 роки життя колонії із 600 людей вижило лише 60. Із 600 60, тобто 10%.
Люди їли собак, шкіру, навіть доходило до канібалізму. Колонію врятував Джон Сміт, який очолив спільноту і запровадив правило: хто не працює, той не їсть. І почалася нова економічна політика. Людям роздали земельні ділянки у приватну власність. Кожен почав працювати на себе, і життя поступово налагодилось. Поселення почало вирощувати тютюн і навіть почало експортувати його в Британію і мати прибутки. Була створена сувора дисципліна, бо поселенцям треба було захищатися від індійців, які періодично робили набіги. Злидні зникли, коли з'явилася індивідуальна відповідальність за своє власне життя. Це все також описано тим самим Джоном Смітом в книзі «Загальна історія Вірджинії». Тобто я вам не розповідаю нічого нового. За 200 років до появи ідеї комунізму ця концепція уже була протестована і зазнала краху. З тих пір подібних експериментів в США були десятки. Всі вони завершувалися ідентично. Я розповім вам про ще одне поселення, більш сучасне. Минуло 2 століття. Тепер не пуритани, а шотландський промисловець Роберт Оуен. Знову 4 роки експерименту з 1825 по 1829 роки. Штат Індіана, поселення Нью-Хармоні. До речі, зверніть увагу, що всі ці експерименти не витримують 4-5 років. Люди просто вмирають від голоду. Оуен запросив в це поселення велику кількість інтелектуалів, які мали б створити ідеальне суспільство. Вся та сама схема: спільна власність, спільна кухня, на якій жінки готували їжу безкоштовно для всіх, спільна пральня, де інші жінки теж безкоштовно прали для всіх. Все ділилося порівну, навіть впровадили спільне виховання дітей. Саме тоді з'явилася ідея дитячих садочків, яка існує і до сьогодні, до речі. Причому вихованням дітей мали б займатися не батьки, а спеціально навчені люди. Бо батьки нібито зіпсовані старим мисленням, а дітям треба впровадити в голову, що нова ідея улаштування суспільства врятує світ. То жив в Совєтському Союзі, вам нічого це не нагадує? І почалися точно такі самі проблеми. Навіть інтелект переселенців не допоміг. Багато людей приїхали туди взагалі просто пожити на халяву. Замість роботи поселенці годинами проводили час в різних дискусіях та сварках. Хліб купували, а поля залишалися незасіяними. Тобто люди просто їли, звинувачували одне одного в лінощах, а на величезних родючих землях ніхто не працював. Хліб купляли у сусідніх поселеннях. І з часом засновник поселення Роберт Оуен розорився. В 1834 році, тобто через 10 років після старту, колонії більше не існувало. Зараз там є музей. Виникає логічне питання, чи знав засновник ідеології комунізму Карл Маркс про ці провали? Так, знав, але в своїх роботах він подав ці провали як перемогу.
Він писав, що Роберт Оуен показав йому, що суспільний устрій, де всі блага є спільними, можуть створити нову людину. А причина невдачі, що людей не встигли змінити. Ну тобто система класна, це люди якісь не такі попалися. А тепер перемістимося в 1917 рік. У Московській імперії приходить до влади група послідовників Карла Маркса. Вони теж обіцяють рівність і братерство, забирають приватну власність і створюють колективи. Тільки цього разу масштаб експерименту не сотні людей, як у Плімуті, а десятки мільйонів. І що відбувається далі? Правильно, через 4 роки впровадження комунізму виникає перший радянський голод. Загинуло за різними оцінками від 5 до 10 мільйонів людей. І знову причина та сама: відібрали землю, знищили приватну ініціативу, а мотивацію цього разу замінили страхом та примусом. Як і в американських колоніях, у 1922 році комуністи вводять нову економічну політику, фактично копію досвіду Джона Сміта з Джеймстауна. Хто не працює, той не їсть. Дозволяється приватна торгівля, дрібне підприємництво, і знову країна оживає. Люди починають працювати, з'являється хліб, базари та життя. Але ненадовго. У 1928 році Сталін знову прибирає приватну власність. І за 4 роки приходить що? Правильно, новий голод. Тільки який помножений ще на умисний геноцид української нації, той, який ми називаємо Голодомором. Від Плімуту до Джеймстауну, від Нью-Гармоні до Радянського Союзу. Скрізь історія повторюється з тими самими проміжками. Зате знаєте, що цікаво? Ті самі пуритани, які мріяли про суспільство без грошей, усього через кілька десятиліть стали основою американського лібертаріанства, яке через пару століть зробило США наймогутнішою країною у світі. Лібертаріанство – це протилежна система до соціалізму. Ось в цьому відео я детально і простими словами про це розповів.